Підтягування. Ми робимо різні варіації. Це у Галі звичайні, потім ще є негативні і є з вагою. Кожному це визначається індивідуально. Скільки разів ти зробила?
Четвертий вже не. Зараз негативні робити.
Три, четверта не змогла. А сьогодні ти з негативними робиш, так? Угу. Тобто вона зробила, скільки вона може. І тепер задача утримати себе наверху, скільки можеш. Потім можна запригнути, піднятись, так? Як нам дозволяє конструкція, де ми це робимо. Спочатку я кажу, виси наверху, скільки можеш, але Галя вже може достатньо довго себе тримати наверху. Тому ми просто така крапочка вверху і повільно опускаємось вниз. Тобто, якщо ти там новачок, новачок, ти так, ну, не зробиш, ти не зможеш себе тримати наверху. Руки слабкі, спина слабка, і зазвичай людина просто падає вниз. Тому ми спочатку вчимося тримати себе вверху. Ти ж вверху можеш себе довго тепер тримати, правильно? Просто. Так. Ну, тому ми опускаємось повільно. Молодець, Галя.
Взагалі сир. Знаєш, я якщо та
Т-образна тяга. А давай трохи підсядемо, трошки. І наперед нахилися більше. Так. По мірі того, як вам стає важко, зазвичай корпус піднімається. То нічого, ну треба його більш контролювати. Я би ще додала п'ять кілограм і зробила би читінгом. Ну, але це не для новачків, звичайно.
Можна робити.
Даємо сідниці, назад відставляємо. Ось так. Навіть якщо ви робили перед тим сідниці, вони прям дуже відчуваються, якщо крепатурка є. Гарно, чітко. Якщо вагу додати, та, то вже буде більше читінг. Таке ідеальне виконання, як на мене. Гарно. Ні. Тяга в хамері у нас. Вага вже така прилічна. Головне тут себе застабілізувати, тому що, я ж кажу, вага вже нормальна і тебе тягне наверх. Було би класно, звісно, ремішком якимось пристягуватися, але поки такої можливості нема. Тому, ну, Галя достатньо добре себе тримає, хоча вона вже робить. Яка тут вага? сорок кілограм, при своїй п'ятдесят. Вже важкувато себе тримати, але поки тримаємось. Дуже гарно, така спинка вже. Кайф.
А якщо повільніше, можеш? Важко вже? Робила.
Що я маю робити? Ай, Боже, я вже собі згадала.
От сюди руками.
Все.
Так, і ти, ну, тримаєшся, та, але виштовхуєш цією частиною, тому руки сюди ближче. Так. Давай. Давай одинадцять кілограм. Важко тримати, тому що локті згинаються. Ти кажеш, локті не згинаються, бачиш, як згинаються. А давай трохи сідниці назад і опору краще на груді, на груди зроби. Так. Руки пряміше. Але трохи в локтях зігни, трошки, знаєш, зняти навантаження, так. І все, і впродовж цієї вправи тримаю так от руки, як я тебе виставила. Не дожимай там, плечі не, не піднімай, локті не розгинай. Так, зараз нормально. Але трохи локті дозгинай ще. От, типа, трошечки зняла навантаження там. І все, так працює. Опора має бути на підлогу, та, хороша, заземлити себе. Але якщо, наприклад, ріст менше і не дістаєш, то тоді треба підкласти якісь блоки. А ну посиди, будь ласка. Ну і в цілому, що нам треба, от, коли, як себе виставити, як виставити висоту сидіння? Коли ти сідаєш, ти просто протягуєш... Ні, не роби вже. Ти просто протягуєш руки вперед, і от в тебе має бути отак одна лінія, та? Не вище, не нижче. Все, значить, висота твоя. Потримаєш?
Давай. Я так?
Ну, зроби три рази. Видно нас? Ну, Наталі видно. А тепер вставай. Тепер вставай. Я тобі покажу, як ще розтягнути можна краще. Тепер ти сідаєш ось так. Ти береш, але сідаєш, ну, типу, взяла і сіла. І отак от. Тут опору зробила і тягне ще краще. Ну, ну, ти відчуєш. Буде ще прикольніше. Напросилась. Угу. То вже не для новачків. Скажи.
Ваші коментарі. Класно?
Супер.
Оце натяжка класно. Дякую. Кріплення широчайшої повністю задіяне максимально. Якщо хочеться ще більше розтягнути, можна підкласти, наприклад, м'ячик от сюди. М'яч між лавкою і собою. І тоді ви будете повторювати вигин прям широчайший повністю. Ну, я і так робила.
Прям тут то все аж так.
Каже, класно.
Так, добре, але тепер лавка з того боку. Що не можна обійти?
Не можна. Твоя задача не скорочувати прям, та, а максимально розтягувати. Ну і скорочувати, та, наскільки можеш. Попробуєш так? А хто робить вперше, після класичного такого варіанту, то каже, що дуже класно. Ну, я теж дуже люблю. Потім спинці дуже класно.
Але от того відчути, тягнути, то, то, і як воно то, то тягне.
Ти тепер відчуваєш, де в тебе широчайше.
LenaKo, дякую всім. Пока до вівторка.
Пока. Папа. Ця рука, ліва рука, ліва сторона. Кожен, хто її робить, потім каже, що відчувається прям, ну, відчувається, де мій м'яз кріпиться. І верх, і низ. Якраз широчайше можна пропрацювати по всій площині. Якщо хочеться краще скорочувати, то тоді треба вагу зменшити. Але я роблю як? Я скорочую, наприклад, там рази три, чотири, п'ять, а потім вже не йде лопатка назад, то, то так само, такий самий принцип, як і в махах, кікбеках. То потім я просто беру і, ну, більше розтягую. І перейшла більше на фазу розтягування, більше роблю акцент на ексцентричній фазі, і я вже збільшила собі кілограм на сорок, а починала десь з п'ятнадцяти. Роблю акцент, коротше, на ексцентрич-, ексцентричній фазі.
Робимо Т-образну тягу. Т-тягу. Підсіли сіднички назад і тягнемо, я би казала, донизу живота. Дуже гарне виконання. Вагу вже додала. Перший раз такою вагою роблю. сімнадцять і п'ять. Коли не можемо, не дотягуємо, робимо один-два часткове повторення. Галя зробила один. Чому зробила одне часткове повторення, а не два і три? Наступний раз зроби. Добре. На часткові повторення подивитись. Знову одне. Тяга в кросовері по одній руці. Ми сідаємо на бік. У Галі дуже класно видно, як розтягується спина, як працює широчайше. Чим більше ви підсядете от сюди, тим більше широчайше буде натягуватись. Ну, на даному етапі Галі комфортніше так. Амплітуда контрольована, все нормально. Значить, хочу звернути увагу на те, як Галя відводить плече, ставить його на місце, отак чик, назад. І коли їй важко, вона його вже не підкручує, а просто робить часткові повторення. Часткові повторення робляться не на повну амплітуду, без порушення техніки. Дуже гарно.
А ти що, махи такі звичайні зробила? Чи я тобі написала тільки ці? А ти не робила такі махи двома руками, так? Після того оце, так? Добре. Коротше, махи з опори. Тобі так зручно? Ну, ти бачила, як я роблю? Ні, може не піднімати. Як тобі зручно? В общем, головне зробити просто опору.
Так не треба, тому що я під кутом. Я минулого разу так робила. Я робила так, ти казала лягти.
Добре, як тобі зручно? Мені то головне, що? Щоб в тебе звідси йшло сюди. Трохи в сторону давай. Ти трохи наперед, трохи в сторону. Зараз класно. Ти сама маєш відчути. Я бачу, як воно працює. Дуже гарно. Галя просто каже, що ти мені казала лягати, але ну, це не таке важливо, лягаєш ти або так от тримайся. Я так от тримаюся. Мені, наприклад, так зручніше. А Галя собі ще тут кут зробила. Ну окей, хай буде. Головне, то що, що підводилась під правильним кутом ручка. Мені подобається, тобі. Подобається, то роби. <laughs>
Мені все подобається.
Дуже класно. Ну, ми бачимо, там вже м'яско є, вже видно, можна вже подивитися. Що середня дельта працює. Ну і сама біомеханіка вправи. Дуже гарно. Тому що що, ми не з проходняка почали так робити, так? Ми то робили двома руками, техніка вже виставлена, і можемо зараз дозволити собі отакі вправи. Для цього має бути відчуття вже тіла. От, у Галі вже все прекрасно з цим. Пішла. Давай. Починаємо. У нас протяжечка. Беремося поширше. Я люблю, щоб крючочки були наверху. Ручки у нас, руки, руки, як крючки. І тягнемо ми ліктями. Локті наверх. Прям, знаєш, прямо так, от прям наперед трохи можна.
Галя, попробуй так зробити. Отак, наперед локті. Чи незручно?
Мені плече вигинає.
Ми ще опираємось. Добре, тоді не треба. Ми ще опираємось на комфорт. Галя каже, що плече так відчуває. Добре, не треба. Абсолютно нейтрально, все класно. Ручки, крючки. Тягнемо ліктями, працює середня дельта. Тут нема цілі підняти якнайвище. Якщо ми піднімо, будемо намагатись піднімати вище, буде більше працювати ось тут, перед, перед плече, перед пліччя. Така добивочка. І гарно поклала. Зараз будемо робити задню дельту. Що, давай починаємо?
Так, я не можу до кінця зрозуміти, як, як.
Гарно, якщо класно, якщо є такий кросовер, як у нас. Якщо ви берете одну частинку, це буде половина ваги. В даному випадку оце п'ять кілограм. От, ми типу тут зняли цю вагу, де ти? Сука. От. І у нас, відповідно, тут два і п'ять. Давай, бери один крючок. Знімай. Чекай, не задня дельта, а середня. Добивочка, вірно? А ти кажеш задня. А, та задня, тоді давай я виставлю. Тримай. Знімай тоді мене. Якщо задня, то ставимо приблизно на рівень плеча. Я зараз щось сама засумнівалась. Ну так. Відводимо, лікоть не згинаємо. Просто нерівна рука десь отак. І натяжечку робимо. Я як можна далі відійшла, а можна взагалі опору зробити на лавку навіть, але це вже буде складно, тому що плече сили буде більше через те, що ми відійшли далі. Тому отак от прям нормально. Просто на відстані витягнутої руки. Застабілізувати себе, не дьоргатись. Там зробили. Перевернулися. Тут зробили. І коли вже не можете, робимо такі часткові повторення на розтяжку. Прям хочеться аж сюди розтягнути. Можна трохи сюди під кутом тягнути. Але не вверх, щоб плече не піднімалося. Плече завжди на місці має бути. У Галі дуже гарно видно, як задня дельта працює. Клас. Ти коли так накачалась? <laughs> Клас! Блін, як гарно. Яка спина? Спина.
Що спина?
Дуже красиво. <laughs> Любуюсь.
Вже зараз криво трохи виходить, просто роби часткові на розтяжку, просто розтягуй. Відчувається? Угу. Відчула? Пам'ятаю, цей рівень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Або тут, тут є написи. Типа на десятому в тебе стоїть. Десята дирочка. Робимо трицепс кросовері, побли-, поближче до тренажера підходимо. В даному випадку у нас тут два троса. Чим більше тросів, тим більше безпека зазвичай. Це мені подобається. Кросовер, хоча не для всього підходить. Але такі, знаєте, однорукі вправи робити класно. Коротше, в даному випадку підійшли ближче до тренажера і розгинаємо лікті, тримати максимально на місці. Якби одна крапка зафіксували, і все, ніби у вас тут шарнірчики такі. Плечі опущені. Супер, все ідеально. Після тридцяти кілограм приблизно, коли ви вже робите, коли дійшли до тридцяти, то дуже важко це може злетіти. Ну, особливо, якщо тут є такі ручки, що крутяться, тому звертайте увагу. Ага, ти зробила, то так от дожимала, але якщо воно вже не дожимається, не дожимай, краще отак розтягни.
Воно і не дожалося.
Отак розтягнути краще. Типа краще підняти, зрозуміла? Тому що трицепс ось, ось, можна поумнічати трошки? Ось, і типа, от ми його розтягуємо. Розтягуємо наверх. А ти скорочиш, все одно ти, ну, його так не скоротиш. Ну, типа скоротила скільки змогла, а далі отак можеш порозтягувати наверх. Так. Все, три, так? Молодець, іди додому, іди. Їж, спи, повтори. <laughs> Eat, sleep.